Останнє ворога феєрверки. Ну, принаймні так кажуть на Росію. Власне, я вам в попередній годині розповідав, що в районі Загорського оптико-механічного заводу в Московській області прогримів потужний вибух. Про це повідомляли їхні телеграм-канали, їхні місцеві жителі знімали, казали: ой-ой, ай-яй-яй, ось ви бачите потужний реально вибух, детонація очевидна. Що каже місцева влада? Каже, все спокійно, тому що нічого надзвичайного, це не є безпілотники, це не є удари з повітря, це просто здетонував феєрверк. Що робить феєрверк на оптико-механічному заводі? Що вони хотіли там святкувати і скільки би того феєрверку мало б там бути? Ви ж подивіться, так? Мені здається, це не один бенгальський вогник загорівся. Кажуть, що, власне, через те, що феєрверки загорілися, саме пролунав такий невеличкий, як ви бачите, на їхню інтерпретацію вибух. Но дим стоїть добряче, воно продовжує горіти. Я бачу, що гасити ніхто його не збирається, тому що немає як. Ну і хай собі горить. Слухайте, ну то ж далеко від нас і, відповідно, це є військова інфраструктура, чому б йому не палати. А ну, але кажуть вони, бачите, що це, власне, є феєрверк. Рухаємось далі. Що в нас далі? В нас є наступне. Це те, що в Кремлі, ну, дуже сильно образилися на те, що в 5-6 серпня в Саудівській Аравії в місті Джадді зібралися провідні лідери, ну, представники країн, лідери в світі, і обговорювали формулу Зеленського. І, відповідно, без Росії. Хоча є вже повідомлення, що другий етап буде за участю Росії. Це все наразі вилами по воді писано, але в Кремлі дуже образились на це і сказали, що жодні питання без Росії вирішуватись не можуть, і це не несе ніякий сенс. Ну, я вам скажу, це несе великий сенс і має неабияку логіку, бо за вашими розповідями ви нікуди не нападали, а це от Україна готувала на вас нападіння, на вашу 140-мільйонну, це формування, яке є на північ від України. Власне, МЗС Китаю озвучило Лаврову позицію щодо України після участі у зустрічі Саудівської Аравії. В продовження теми. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї провів телефонну розмову з главою МЗС Росії Лавровим. Та, ну це є кінь. Після участі КНР в зустрічі у Саудівській Аравії китайський топ-дипломат у розмові з Лавровим відзначив новий прогрес у стратегічній координації та практичній співпраці з Москвою після останньої поїздки лідера Китаю до Москви в березні 23-го року. Пряма мова. Факти доводять, що Китай та Росія вірні та надійні друзі і хороші партнери. Зараз найважливіше завдання для сторін – продовжувати реалізувати консенсус, досягнутий главами держав, та працювати над постійним розвитком на високому рівні комплексного стратегічного партнерства Росії та Китаю для нової ери. Ну, я теж можу так постійно говорити, загальні образні фрази, нічого конкретного.